Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, з заходу і на схід, з заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.
Ми плетемо сітку, маскувальну сітку, можуть долучитися всі небайдужі, дорослі, діти для плетення цієї маскувальної сітки, яке теж поїде в АТО. Е, малюнки, е, фото, фотографії з підписами, ем, все, все, що може зігріти і фізично, і душу українського солдата, сьогодні збирається тут і вже на наступному тижні їде до зони АТО. Малюнків дуже багато. Тут, до речі, були на екскурсії львів'яни, дітки зі Львова. Вони охоче приєдналися, майже всім класом, намалювали купу малюнків, були дуже щасливі. На наступному тижні плануємо ще одну акцію. Будемо робити такі ж акції, схожі в регіонах.
Нам потрібно залучати молодь і до політики, і до захисту країни, і до всього, що відбувається. Тому що молодь у нас дуже активна, дуже патріотична. І ну, це виховання у нас дуже достойне. Ми ж не можемо зосереджуватись на Києві, тому що а, у нас дуже багато молоді активної, і е, І патріотів активних, які по різним містам і, і обласним центрам, і навіть, я думаю, що в інших містечках в областях. Почнемо з Києва, потім а, Західна Україна, потім Центральна, і так доберемося до Східної.
Я приехала на Крещатик с подругой погулять, и я увидела эту замечательную акцию и решила присоединиться к ней и нарисовать рисунок э, и поддержать моральный дух украинских солдатов. Ну, я нарисовала украинский флаг, сердце, и что мы поддерживаем наших солдат и очень переживаем за них, и хотим, чтобы они возвращались живыми.
З заходу і на схід, з заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай, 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 більшого.